Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою нижню полицю і свої квітучі орхідеї, які у мене знаходяться на цій поличці. Я почала вже знімати квіти, бо хотіла подивитися, як вони там корінчики, як їхні там посадочки, чи вони гарно п'ють водичку. І думаю, включу камеру і вам покажу, як у мене це все відбувається. Зараз оберну цю орхідею. Це є бронзовий Будда. Погляньте, яка милота. Він поки що стоїть обернутий до лампи, бо він собі ростить всі бутони. Ростив до лампи, і я його не чіпаю. Хай він всі бутончики відкриє, тоді я його поверну до себе. Колір цієї орхідеї просто неймовірно красивий. На жаль, камера не передає цей колір. Краса просто неймовірна. Також вам покажу, щоб тут не зламати ніякі бутони. Не буду витягувати її. І бо також дивлюся, що треба її поливати. І я полию, хай вона знизу собі тягне вологу. Я підливаю її водичку завжди знизу. Отак. І хочу вам сказати, що квітка неймовірної красоти. Краса неймовірна. Це є Арт-Ново. Вона має одну бруньку, яку відростила собі сплячу, і ростить ще один квітонос. Також дуже люблю цю орхідею. Вона постійно, квіти у неї різні. Вона може мати і бордові, такі, з такими прожилочками, так як отут ця пелюсточка має отакі прожилочки. Зараз візьму лінійку. Хочу зміряти, скільки має квіточка. 12 см має квітка. Вона дуже велика. Вона дуже велика. Вона просто закриває мені цілу долоню. Вже мені дівчата сказали, як називається.
Чері Валентін. Отакий Чері Валентін у мене розпускається, вам показувала. Потихеньку відкриває свої бутончики. Summer Song. Має три квітоноси. Два квітоноси вона мені дала тепер. Ростить бутони, дала такі тонесенькі, я знаю, чи вона буде їх ростити, чи не буде. Дуже тонесенькі. Бачу, що надуває бутончики, навіть і на тоненьких. Але така дуже крислата, велика. Також дивлюся, як у неї справи у посадках. Дивлюся, корінчики гарно знизу проростають, бо я її також пересадила. Повертаю її назад на місце. Отаку хочу показати красоту. Теж неймовірна краса. Погляньте, яка це милота. Чудесна орхідея. Колір. Тут якась мутація пішла. Щось дуже цікаве получилося. Хотіла метеликом стати. <laughs> Так, дуже цікаво получилося. Але просто колір неймовірно красивий. Погляньте, яка вона красива. Тут і жовтий колір, і коричневий, і розовий, і кремовий. Всі кольори у цій орхідейці є. Губа її тут також неймовірної красоти. Правда, ще всі вона не відкрила бутони, і я її ще так не обертаю. Так вона стоїть обернена в ту сторону. Отак вона в ту сторону обернена. Також погляньте, як вона має оці бутони, які її лакові. Красота цієї орхідеї неймовірна. Тут їх є дві у мене. Також одна орхідея має, дивлюся, один квітоносик, відрощує собі, ще розбудила сплячу брунечку, ростить. Також хочу глянути на її корінці. Бачу, поливати її не треба.
І ця орхідейка, яка має таке шикарне цвітіння, відрощує ще один квітоносик. Один вона відпустила, отаке є цвітіння, і є ще один квітоносик ростить. Так що буду очікувати на її пишне цвітіння своєї такої краси. Зачепила листочком і прорізала листочок молодесенький. Орхідей багато і все травмується, витягується, так як і тут потравмувався листочок. Така красота. Неймовірна красота, просто не можу вам передати оцю красоту цього сорту. Ну, це безподобний просто сорт, це є Монако. Я думаю, що ви всі знаєте оцю таку красиву орхідею. І дуже завжди пишно цвіте, дуже він пишно цвіте, і він такий вдячний, цей сорт. Ну, любить він квітнути. Гарний сорт. Я дуже рада, що ця орхідейка появилася у мене у колекції. Я, напевне, що вже оберну її сьогодні отак до себе, оцими квітами. Хай вона мене радує, тому що це така краса, що я просто не можу, аби так не любуватися цією красотою. Бачу, вона починає далі дорощувати свої кінцівки. І тут вона, дивлюся, далі починає дорощувати. Ще не до кінця все відкрила, але далі ростить. Також на фоні хочу показати цих рижиків. Два рижики. Зараз поставлю. Погляньте, яка також милота. Красота неймовірна. Просто цих квітів і оцих таких красенів. Ну, це просто вогонь. Орхідея вогонь. Цей червоний колір такий аж горить. Дуже безподобні такі орхідеї. Отак вони і разом будуть стояти, бо тому що вони одна другу доповнюють. Оці кольори вогняні і такі сонячні кольори, такі кремові. Коли орхідейка вже довше розпускає свої квіти, вони вже такі трошечки стають жовтаві, такі орхідея починає ставати як сонечко. Також тут Лас-Вегас така сонячна красується.
Милота. Ще один бутон не розпустила. Зразу також, як відкриває свої бутони, вони коричневі. Дуже має гарний колір, дуже з таким білим центром всередині. Дуже акуратний язичок. Сама орхідейка така невелика, акуратна. І потихеньку вона собі розпускається. Також тут у мене і Big Bang розпустив ще одного бутона. І ще три тут розпускає. І також ще одна така руденька розпускається. Це є Sunset Love. Така теж канапата, вона дуже така акуратна, дуже квітка її така з такими рюшами, з таким гарним дуже бордовим язичком. Але вона була не полита і вона мені дала трохи таких мутантиків. Вона була пересушена, і бутончики її трошки стали мутовані. От я вам показую тепер зблизька, як виглядає бронзовий Будда. Квітка неймовірна. Неймовірна квітка, вона аж вся просто блистить. Блистить оцей її окрас, лаковий такий, цупкий, неймовірна красота і таке золоте її напилення просто бомбезне. Сама губа її також така дуже насичена, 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 така дуже фіолетовим кольором, така дуже неймовірна красота. Також хочу вам зблизька показати Артново. Квітка дуже велика і от з такими, бачите, вона така велика, що вона заступає одна другій, заступає просто, бо тут є 4 бутони її, і вони одні на другій просто стоять. Отака неймовірна красота цієї орхідеї. Я дуже задоволена, що вона в мене є в колекції. Мені чоловік з дочкою подарував її. Вона у мене буде уже 1,5 року, як знаходиться. І я дуже люблю цю орхідейку, тому що вона у мене просто чудесна. І от на фоні Монако покажу вам оцей такий чудесний кущ.
Поки що він розквітає один квітоносик. О, тут хотіла, напевне, бути метеликом. Оця краса. І не вийшло її. Оцей колір її, ну просто неймовірний. Краса цих квітів зачаровує. Оце так виглядає на полиці в мене. Ще також, як відкриється повністю мій Big Bang. Бо тут тільки відкрився один з цієї сторони, а з цієї сторони другий відкрився. Цей більше насиченіший. Оце відкрився від стіни, а оцей вже трошки давніше. Він трошки вже починає ставати світлішим у окрасі. От. Також цю свою рижулю канапату покажу. Sunset Love. От такі має бутони. Всі з мутацією цього разу. Дуже мені також подобається ця орхідея. Вона дуже ароматна. Також я забула вам сказати, що бронзовий Будда також дуже гарно пахне. Запах цієї квітки, ну, так як аромат французьких духів. В кімнаті постійно в мене отакий запах красивий від цієї орхідейки. Краса неймовірна і запах неймовірний. І також повернуся до Лас-Вегаса. Теж дуже цей сорт мені подобається. Також має гірчичні кольори, гірчично-коричневі такі кольори, насичені. Тут є також і жовтий, і коричневий, і гірчичний. Ну, всі кольори жовтизни є у цій орхідейці. Така краса. Ще один бутон лишився. Бутони такі красиві, лакові. А Sunset Love пахне мені апельсинами. Цитрусовими такими апельсинками. Така канапулька, рижулька. Такий має язичок.
Також тут відкривається. Така красота. На цьому буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене підтримує. Всім дякую, хто пише мені коментарі, хто ставить мені уподобайки. Всім вам хочу побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, любові, добробуту у кожну сім'ю, у кожну родину, у кожне серденько. Нехай у ваших серденьках завжди проростає тільки любов, добро і злагода. Будьте всі здорові, любимі і щасливі. Бережи вас всіх, Боже!